Привіт, любі друзі! Раді бачити вас на каналі. Можливо, останнім часом ви почуваєтеся сумно та самотньо. Хочете поспілкуватися з кимось, хто вас завжди радий бачити? Тоді, можливо, саме час завести домашнього улюбленця. Але кого? Котики, собачки, хом'ячки – всі вони дуже гарні та цікаві та особливі, але не всім підійдуть. Тож, сьогодні, у цьому відео ми допоможемо тобі визначитися, хто стане твоїм ідеальним пухнастим або не дуже другом. А в кінці відео для самих уважних глядачів буде невеликий тест. Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях два-три слова для просування цього відео. Перший у нашому списку – найвірніший та найграйливіший супутник життя, друг людини – собака. Якщо ти мрієш про вірного друга, який буде тебе любити, зустрічати з роботи або навчання, чекати на тебе. Дуже грайливого та активного, тоді собака – ідеальний вибір. Але є нюанси. Собаки потребують дуже багато уваги. Вони завжди хочуть бути поряд зі своїми господарями. Потрібно мати багато вільного часу на прогулянки, по два-три рази на день. Деякі породи, наприклад, як хаски, потребують багато уваги та активний спосіб життя. Також потрібно багато часу приділяти на дресирування, щоб ваш друг був не лише вірним, а й вихованим. Тож собака найліпше підійде для тих, хто веде активний спосіб життя, для сімей з дітьми, але не маленькими, та для тих, хто шукає справжнього компаньйона. Не варто заводити собаку тим, хто багато працює, не має часу на вигул або любить тишу. Другий у нашому списку – кіт, незалежний аристократ. Признатись чесно, автор цього відео не байдужий до котів та особисто має одного. Коти – це про незалежність та спокій, але не завжди. Якщо ти хочеш мати улюбленця, який не вимагає постійної уваги, але періодично буде гратися, вимагати їжу, виборювати свою незалежність та муркотіти у твоїх обіймах, то кіт – це твій вибір. Які є переваги? Ну, по-перше, котиків не потрібно вигулювати, хоча є деякі коти, які, мов собаки, гуляють кожен день по вітку. Але мені здається, що перед такою екзотикою треба попитатись у кота, чи згоден він на такий екстрім. По-друге, котики дуже люблять комфорт і затишок, а особливо спати. Коти такі незалежні, що самостійно обирають час, коли їх можна погладити та погратися з ними. Також їх муркотіння знижує стрес. Найкраще котики підійдуть для людей з активним життям, які хочуть компанію, але не мають багато часу.
Не підійдуть для тих, хто любе командувати, бо інколи складається таке враження, що не ви заводите кота, а кіт вас. Мініатюрні друзі. Хом'ячок, кролик, морська свинка підійдуть вам, якщо ви хочете милого, але невибагливого улюбленця. До речі, окрім котика, у автора цього відео є ще два пацючка. Від себе можу сказати, що ці тваринки хоч і маленькі, але дуже милі, грайливі та розумні. Але як і з котиками та собачками, їм потрібна увага та догляд. Із переваг це те, що вони не займають багато місця, не потребують дуже багато вашої уваги, у догляді недорогі. Підійдуть, наприклад, для дітей як досвід першого улюбленця, але обов'язково під наглядом дорослих. Або дорослим, які просто хочуть маленького друга. Із мінусів це коротка тривалість життя. На жаль, маленькі друзі і живуть дуже мало. Якщо ви надаєте перевагу спокою та гармонії, то ви можете завести рибок. Із переваг це те, що їм не потрібна ваша увага, мінімум догляду. Вони дуже заспокоюють та роблять ваш інтер'єр крутішим. Але рибки вам точно не підійдуть, якщо ви хочете гладити або обіймати вашого улюбленця. Якщо ви любите екзотику, то, можливо, вам варто задуматись над незвичайними улюбленцями, наприклад, равлики – тихі, спокійні і дуже повільні друзі, черепаха – довгожитель та спокійний сусід, ящірка або хамелеон – маленький динозаврик у вашому домі, папуга – розумний, балакучий та голосистий друг для тих, хто не любить тишу. Якщо ви любите шиплячих друзів, то вам підійде змія. А якщо ви хочете, щоб до вас у гості не приходили арахнофоби, то можете завести павука. Але такі улюбленці особливі і потребують особливого догляду, тому треба поміркувати перед тим, як заводити. А тепер давайте проведемо невеличкий тест. Відповідай так або ні. У тебе багато вільного часу? Любиш активний спосіб життя? Хочеш, щоб улюбленець тебе слухався? Терпиш шерсть у домі? Не боїшся відповідальності? Якщо більше так, вашим другом може стати собака. Якщо більше ні, то, можливо, ліпшим варіантом були б гризуни або рибки. Середній результат може підійти котик або екзотичний улюбленець. Ось і все. Дякую вам за увагу. Не забудьте оцінити та відео. Та обов'язково напишіть у коментарях, який улюбленець підходить саме вам. До зустрічі у нових відео. Дізнавайтесь нове щодня.